Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка китайські кишенькові ваги на 1 кг. Посилання на них залишу в описі до відео. Ваги одні з найдешевших, тому давайте поглянемо на їх якість. В комплекті ваги та інструкція англійською. Корпус пластиковий середньої якості. Для живлення треба дві батарейки 3А. Всередині корпусу нас зустрічає ще інструкція, написана на кришці. Дисплей рідкокристалічний з синьою підсвіткою. Платформа з нержавійки або щось типу того. Розмір 75 на 65 мм. Розмір дисплея 30 на 10. По функціоналу окрема кнопка вкил-викил. Звісно, є скидання маси тари. Мод перемикає одиниці виміру ваги. Є грам, унція, гран, карат, тайль, тройська унція і пеннівейт. І далі буду ставити на них гирі, поступово зменшуючи вагу, щоб ви могли оцінити їх точність. Посилання на ваги залишив в описі до відео. Підтримайте канал вподобайкою та коментарем. Дякую за перегляд і нехай щастить!